Швидко покращити тон шкіри мені сьогодні допоможуть ось ці чудові засоби. Коректор для шкіри навколо очей. Особливий персиковий відтінок ідеальний для зафарбовування синяви і темних кіл під очима. Мій улюблений м'якенький пензель для розтушування, я його назвала шиншила. Тональна основа TimeWise 3D – це унікальний засіб, створений з використанням технології інтелектуального підбору. Основа добре тримається на шкірі, чудово вирівнює її тон, приховує почервоніння, темні кола та набряки. А запатентований антивіковий комплекс Age Minimize 3D омолоджує шкіру, надає їй пружності та розгладжує зморшки. Підходить для чутливої шкіри, не сушить, має легку текстуру, яка не відчувається на шкірі. Дуже широка палітра відтінків як для комбінованої та жирної шкіри, так і для сухої і нормальної. Не забуваємо наносити тон на шию. Маскувальний засіб Perfect Concealer. Я вибираю свій відтінок помірно світлий. Його слід нанести на певні ділянки. Цей засіб допоможе ще більш ретельно замаскувати нерівності, почервоніння, висипання на обличчі, темні плями, а також створити ефект фотошопу завдяки унікальній світловідбиваючій технології, яка використана у формулі цього засобу. Помітна різниця.